Вітаю юних астронавтів та астронавток на каналі Art Lessons. Сьогодні ми продовжимо подорож сонячною системою. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – планети-гіганти. Планети-гіганти – це Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Взагалі планети-гіганти, а ще їх так звані газові планети, це планети, які мають у своєму складі значну частину газу, водню, гелію. Світлини із зображенням планет-гігантів ви зараз бачите на екрані. Відповідно до гіпотези походження сонячної системи, планети-гіганти утворилися пізніше за планети земної групи, коли температура навколо сонячної туманності опустилася до точки кристалізації газу. У цей час всі тугоплавкі елементи вже були у твердій формі в складі ближчих до Сонця планет. В атмосфері газових планет дують потужні вітри та гігантські вихори. Велика червона пляма на Юпітері, біла велика пляма на Сатурні, велика темна пляма на Нептуні. Зараз на екрані ви бачите світлини саме з перерахованими мною плямами на цих планетах. Чому ж Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун об'єднали у цю групу? Давайте спробуємо разом знайти відповідь на це запитання. Планети-гіганти, на відміну від планет земної групи, не мають твердої поверхні, бо за хімічним складом, а це дев'яносто дев'ять відсотків гідрогену і гелію, і густиною один грам на сантиметр кубічний, Вони нагадують зорі, тому на них ніколи не зроблять посадку пілотовані космічні кораблі. А їх велика маса спричиняє нагрівання ядер до температури більшої, ніж плюс десять градусів Цельсія. Крім того, планети-гіганти досить швидко обертаються навколо осі. Це дев'ять сімнадцять годин і мають велику кількість супутників. Однією з таємниць залишається джерело внутрішньої енергії планет-гігантів, бо всі вони, за винятком Урана, випромінюють у космос більше енергії, ніж отримують від Сонця. Основна відмінність планет-гігантів від планет земної групи – їхні істотно більші маси і розміри. Водночас густини планет цієї групи значно менші, ніж у планет земної групи, що свідчить про різницю хімічного складу. А тепер перейдемо до розгляду властивостей та характеристик окремо кожної планети-гіганта. І почнемо ми з Юпітера. Юпітер – п'ята та найбільша планета Сонячної системи. Юпітер більш ніж удвічі масивніший за всі інші планети разом узяті. Майже в триста вісімдесят разів, перепрошую, триста вісімнадцять разів масивніший за Землю. Однак маси Юпітера недостатньо, аби перетворитися на зорю, подібну до Сонця. Для цього його маса мала, мала б бути ще в сімдесят вісімдесят разів більшою. Тим не менш, у надрах Юпітера відбуваються процеси з досить потужною енергетикою. Це теплове випромінювання планети, еквівалентне чотирьом на десять у сімнадцятій степені ватт, що приблизно вдвічі перевищує енергію, яку ця планета отримує від Сонця.
Вірогідним джерелом такої енергії є гравітаційне стиснення. Сучасна назва Юпітера походить від імені давньогрецького верховного бога-громовержця. Низка атмосферних явищ на Юпітері, такі як шторми, блискавки, полярні сяйва, мають масштаби, що на порядки перевищують земні. Примітним утворенням в атмосфері є велика червона пляма, велетенський шторм, відомий ще з сімнадцятого століття. Юпітер має більше ста супутників, найбільший з них – Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Було відкрито у тисяча шістсот десятому році. Останні дванадцять супутників було відкрито лише у дві тисячі вісімнадцятому році. Дослідження Юпітера здійснюють за допомогою наземних і орбітальних телескопів. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років до планети було відправлено вісім міжпланетних апаратів НАСА – Піонери, Вояджери, Галілео. А зараз розглянемо характеристики планети Сатурн. Сатурн – шоста за віддаленістю від Сонця та друга за розмірами планета Сонячної системи. Сатурн швидко обертається навколо своєї осі з періодом десять цілих двадцять три сотих години. Складається переважно з рідкого водню та гелію, має товстий шар атмосфери. Навколо Сонця Сатурн обертається за двадцять дев'ять цілих сорок шість сотих земних років на середній відстані одна тисяча чотириста двадцять сім мільйонів кілометрів. В атмосфері Сатурна міститься дев'яносто чотири відсотки водню і шість відсотків гелію. Його маса у дев'яносто п'ять разів більша за масу Землі. Магнітне поле трохи слабше за земне. Вважається, що Сатурн має невелике ядро з силікатів і заліза, покрите льодом і глибоким шаром рідкого водню.
На дві тисячі тринадцятий рік було відомо про існування шістдесяти двох природних супутників Сатурна. Найбільший з них – Титан, другий за розмірами супутник у Сонячній системі, після супутника Юпітера Ганімеда, який перевершує за своїми розмірами навіть планету Меркурій і єдиний серед супутників Сонячної системи має досить потужну атмосферу. Спостерігається на Сатурні величезне овальне утворення розміром із Землю, розташоване недалеко від північного полюсу і назване Великою Білою плямою. Сатурн має помітну систему кілець, що складається здебільшого з частинок криги, меншої кількості важких елементів та пилу. На екрані ви бачите представлену зображення саме кілець Сатурна і його внутрішню будову. Наступною планетою-гігантом є Уран. Це сьома від Сонця велика планета Сонячної системи. Діаметр Урана в чотири рази, а його маса в чотирнадцять цілих п'ять десятих разів більші за земні, що робить його третьою за діаметром та четвертою за масою планетою Сонячної системи. Уран став першою планетою, відкритою у новий час, і саме за допомогою вже телескопу. Про відкриття Урана англійський астроном Вільям Гершель повідомив тринадцятого березня тисяча сімсот вісімдесят першого року. Тим самим вперше з часів античності розширив межі сонячної системи. Хоча деколи Уран помітний неозброєним оком, ранні спостерігачеві ні-, рані-, е, спостер-, е, е, ранні спостерігачеві ніколи не наз-, назвали Урана за планету через його, е, тьмяність та повільний рух орбітою. Е, планета названа ім'ям ат-, античного божества Урана, уособлення неба та піднебесного простору. Зараз на екрані ви бачите зображення з внутрішньою будовою Урану.
На відміну від інших газових гігантів Сатурна та Юпітера, що складаються в основному з водню і з гелія, в надрах Урану та схожого з ним Нептуна відсутній металевий водень. Проте у них є багато високотемпературних модифікацій льоду. З цієї причини фахівці виділили ці дві планети в окрему категорію крижаних гігантів. Втім, на відміну від Нептуна, надра Урану складаються в основному з льодів і гірських порід. Як і інші газові гіганти Сонячної системи, Уран має систему кілець та магнітосферу. Крім того, навколо нього обертаються двадцять сім супутників. Орієнтація Урану в просторі відрізняється від інших планет Сонячної системи. Його вісь обертання лежить ніби на боці відносної площини обертання навколо Сонця. Внаслідок цього планета буває оберненою до Сонця то північним полюсом, то південним, то екватором, то середніми широтами. От ми підійшли до четвертої планети гіганту – Нептуна. Це планета Сонячної системи, восьма за віддаленістю від Сонця. Вона четверта за розміром у Сонячній системі та третя за масою. Її орбіта перетинається з орбітою Плутону в деяких місцях. Також орбіту Нептуна перетинає комета Галея. Маса Нептуна в сімнадцять цілих дві десятих рази, а діаметр екватора у три цілих дев'ять десятих рази більший за земний. Планета названа на честь римського бога морів. Його астрономічний символ – стилізована версія тризубця Нептуна. Нептун було відкрито двадцять третього вересня тисяча вісімсот сорок шостого року, і він став першою планетою, вило-, виявленою завдяки математичним розрахункам. Нептун, до речі, за своїм складом дуже близький до Урану.
Під час прольоту апарату у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у південній півкулі Нептуна було виявлено так звану велику темну пляму, аналогічну великій червоній плямі на Юпітері. Температура у верхніх шарах атмосфери Нептуна близько мінус двісті двадцять градусів Цельсія. У центрі планети температура за різними ознаками становить від п'яти тисяч чотирьохсот кельвінів до семи тисяч сімсот десяти градусів, сім тисяч ста градусів Цельсія, що відповідає температурі на поверхні Сонця та в ядрі більшості відомих планет. У Нептуна є слабка та фрагментована кільцева система. Тритон найбільший серед супутників Нептуна. На екрані ви бачите представлену внутрішню будову планети. Я дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, ви можете ставити лайки, ну а кому ні, то навіть і дизлайки. Якщо у вас виникли запитання по темі сьогоднішнього заняття з астрономії, ви можете записувати їх в коментарях, і я з задоволенням дам на них відповідь. Також запрошую підписатися на канал Art Lessons, натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео на моєму каналі. До нових зустрічей!